12 березня залишайся вдома.
12 березня грай в Counter-Strike, сиди в соціальних мережах, дивись фільми та дарма витрачай свій час.
Саме в цей день обов'язково відвідай всі пари. Цілий день працюй.
І не думай про те, що 12 березня мітинг за свободу, чесне правосуддя та майбутнє твоєї країни.
Саме ти лишайся вдома, добре?
Твій крихітний голос цій країні нічого не вартий.
Твій голос такий, я б сказала, непомітний.
Ти всього один?
А особисто я так не можу.
Колись мій батько боровся за свободу і демократію, а дідусь за світле небо над головою.
Вони боролися, щоб голос кожного був почутим.
А хіба демократія – це не влада народу?
Влада, коли кожен може впливати на державні процеси.
Думати і говорити вільно.
Ніколи не боятися висловити свою думку.
Хіба ти не належиш до цього народу?
Якщо ти вважаєш, що твій голос цій країні нічого не вартий, просто закрий рота.
І мовчи вічно.
Але я вірю, ти прийдеш, допоможеш та підтримаєш.
Тому що ледь не вперше за 21 рік правосуддя має почути голос громадян.
Завдяки твоєму голосу в нашій такій вільній та справедливій державі може прозвучати виправданий вирок.
Правда ж повинна перемагати.
У тебе є друзі?
Запроси та приведи хоча б 5 друзів.
Я запросив вже 10 друзів.
Це насправді дуже важливо.
Звільнитися від усіх справ лише на один день можливо.
Звичайна українська родина потребує твоєї допомоги.
Допоможи нам врятувати друга від несправедливого суду.
Адже сьогодні це Павліченко, а завтра це ти.
Давай зробимо так, щоб байдужість перестала вбивати.
Я, він, вона, вони. Ми чекатимемо на тебе саме 12 березня.
І хто знає, можливо, колись вся країна вийде боротись за твою свободу.
12 березня, 10:00. Парк на Солом'янській площі під стінами апеляційного суду міста Києва. Ми чекатимемо на тебе. Вся країна чекатиме на тебе.
Свободу! Честь! Свободу! Павличенко! Свободу!